Leaving on the radio, singing love songs where I go.
Доброго ранку, Україна! З вами агромагазин Harvest крапка орг крапка ю а. Зараз ми знаходимося на полі нашої гречки, де три дні тому перед цими дощами, перед цими низькими температурами була зроблена десикація за допомогою препарату Батман від Pest точка ю а. І зараз приїхали оглянути, е, наші посіви. Як бачите, десикант працює, попри те, що е, дощі у нас два дні. Зараз то у нас сонечко, небо чисте, а ці два дні були дощі, і сьогодні була зранку низька температура, якщо не помиляюся, плюс шість. Дивіться, десикант повністю висушує, дивіться, ні листочка, і працює, і працює, і працює, прям йде, е, з, з верхньої точки росту донизу і повністю культуру висушує. <clears throat> Е, Багато з вас вагається на даний момент, е, в кого соя, рідше в кого гречка, е, чи використовувати десикацію. Кажу вам, е, відверто, е, краще витратитись на десикант, чим потім втратити кошти на елеваторі за те, що вас знімуть за вологу зерна, і за того, що вас знімуть за забрудненість в плані бур'янів. Е, коли ви використовуєте десикант, ваш комбайн буде молотити культуру. По-перше, що вона буде суха, її вологість буде максимально низька. По-друге, бува так, що ви приїдете на сою і у вас, е, очагами тут буде зелена, там уже достигає, а попід краєм на зворотах таке вже б молотив би, бо скоро буде лущитися. Так от, е, десикант робить так, що ваша культура, ваше поле достигне все рівномірно. В жатку не, е, не піде бур'ян, не висипеться ваш бур'ян, е, насінням на наступний рік. І повністю ваша площа буде чиста, готова до обмолоту. Я думаю, що, е, на даний момент, на даний момент, поки ще десиканти не піднялися в ціні, на них ціна абсолютно адекватна. Е, попри це, приїхали свіжі препарати, е, на основі диквату. Це, е, препарат від Alpha Smart Agro, е, Альфа-Дикват, е, багатьом він знайомий, е, е, ефективний, е, діюча речовина дикват сто п'ятдесят грам на літр. Якщо хтось з вас запитає, яка норма його, взагалі його норма від двох до трьох. Звичайно, що лью два літри – це коли маса невелика, коли забрудненість, е, забур'яненість невелика. Ну, на даний момент у нас цього року, особливо Полтавщину, лило дощами.
Тому, звичайно, що бажано облить, ну, хоча б дві з половиною. Щоб мати... На цю гречку було вилито, тут, якщо не помиляюся, площа три і три гектара, вилита десятилітрова каністра. Ну, дивіться, то есть все працює, чи то соняшник, чи то якийсь бур'ян, абсолютно все працює. Дикват, до речі, чому я раджу використовувати як десикант, е, е, саме диквати. Е, багато хто з вас користувався гліфосатами, все це можливо, все це добре, але період е, роботи. Тобто е, дикват працює за три-чотири дні, ви ж бачите, що, якщо чесно, я при-, я, ми побризкали цю площу о дев'ятій вечора, е, пізно ми бризкали, е, заважала нам погода, вітер. Побризкали о дев'ятій вечора, на другий день, е, в десятій ранку приїхали, вже було, вже почало все чорніти. Тому дикват працює дуже швидко. Період роботи гліфосату, звичайно, що довше, це буде десять-чотирнадцять днів. І коли доходить ваша, наприклад, соя вже ось до стадії обмолоту, у вас немає часу десять-чотирнадцять днів. По-перше, що я ж говорю, що деяка буде соя достигати раніше, і вам треба молотити от зараз, зараз, два-три дні є. По-друге, що вгадати з погодою в-, о, восени дуже тяжко, тому що може бути три-чотири дня, е, гарних сонячних, а потім зальють дощі на днів сім. Тому потрібно швидко її молотити. Це, звичайно, касається не тільки сої всіх культур, але зараз у нас підходить до обмолоту соя, те, що ми можемо побризкати в домашніх умовах оприскувачем, гречка і інші не, не такі вже високорослі культури. Тому бажаємо всіх гарних врожаїв. Скоро будемо молотити гречку, звичайно, що вам знімемо. На, на, також у нас на черзі соя. Е, всім гарних цін. І, звичайно, що, е, замовляйте у нас в агромагазині десиканти. І приїхали, до речі, гарні пшениці. Попереднє відео в нас на каналі є. До побачення, до зустрічі!
It's hard to tell what you're looking for. If you're still in love or waiting for someone to love you more. Need to know it now. What this is all about. Are you just waiting for someone to love?